Отже, Максиме, перше коло завершено для художників без перемог. Що знову не так?
Ну, насправді намагаємося, намагаємося, тренуємося кожне тренування, здобувати результат, але маємо те, що маємо. На жаль, тут е, якоїсь одної причини, мабуть, немає. Багато є на це причин, але будемо, будемо тренуватись, будемо намагатись в другому колі щось виправити, але, на жаль, ну, ситуація дуже складна в турнірі таблиці. Ну, будемо намагатись, будемо працювати, що робити.
Тут буде перерва, є там якісь перспективи, можливо, підсилення буде, можливо, ще щось.
Це, мабуть, питання ближче до нашого головного тренера. Я, ну, на жаль, такої інформації не володію, але, мабуть, ну, мабуть, щось може, може бути, може хтось, хтось із новеньких до нас прийде.
Ну от так, і знову таки до перерви підходити, ну, явно з не найкращим настроєм. Сподівалися на більше, так?
Так, сподобалося на, <laughs> на більше точно. Тобто була спочатку у нас якби установка взагалі брати якісь призові місця, але, повторюся, маємо те, що маємо. Тобто зараз, на жаль, на жаль, у нас результат негативний.
Все, дякую, да. Всім.